Наталія Шевель. Щастя саме тебе знайде. Стигла осінь трусила з дерев яблука й груші, обвила павутиння. Андріана вирушила від домівки і йшла впевненим кроком, прямувала в іншу область на весілля до подруги, з якою разом навчаються. Умовила матір поглядіти малого Славка, добре, що погодилась. З батьком дитини розлучилася зразу ж після весілля. Прокинулися тоді зовсім іншими людьми, що ж і так буває. Швидко все зрозуміли і з третього дня після весілля вже не жили разом. Андріана була занадто молода, тільки навчатися почала. Наречений набагато старший, часто повчав дівчину. У нього було лиш я і жодного разу не ми. Тож Андріана обрала вільне життя. Підростав син, років три нікого не шукала. Але ж молода, вродлива, серце просить кохання, почала придивлятися до чоловіків. Цього разу на вокзалі теж уважно роздивлялася, гамірно всі поспішають, прискіпливо оглядала чоловіка, який сидів засмучений. Видно, він відчув погляд і підняв очі, мав виснажений хворобливий вигляд. Оголосили посадку на один із потягів. Андріана рушила, озираючись, а він за нею. Хоч було важко, але швидко йшов, накульгуючи. Виявилося, що недавно чоловік мав перелом ноги, а засмучений був, бо із дружиною не склалося. Михайло назвався. Адріана, промовила молода жінка і з цікавістю глянула на незнайомця. Як з'ясувалося, їхали обоє майже в одне місце. Правда, Михайлові звідти треба ще до села добиратися, і вагони були сусідніми. Збіг обставин чи доля потурбувалася. Адріана оточила Михайла увагою і турботою, діяла так, як її бабуся. У роки війни врятувала тоді зовсім молода дівчина воїна, дарувала йому любов та тепло, дбайливо доглядала, ризикувала і своїм, і його життям. Була медсестрою, тому лікувала зосереджено й вміло. Так і оселився Платон у багатодітній родині світанків. Після війни одружився із Христиною. Бабуся любить згадувати свого нині покійного чоловіка, промовляючи, щастя кожен знайде сам. Адріана добре запам'ятала її слова, тож не сиділа, склавши руки, а діяла.
Запросила Михайла на гостину. Мати хоч і насторожено зустріла нового чоловіка в домі, але він їй сподобався. Його очі світилися добротою, порозумівся із матір'ю, із бабусею. Славкові теж дядько імпонував, не відходив від нього ні на крок. Михайло з хлопчиком багато розмовляв, грався. Своїх дітей чоловік не мав, мріяв про багатодітну родину. Адріана йому подобалася, але якось він не наважувався зробити їй пропозицію. Часто приїздив до дівчини, став у домі своїм. Назад їхати не хотілося, бо ніде ніхто його не чекав. У сім'ї Адріани на нього запитально поглядали. Мати ніяк не могла зрозуміти, чому чоловік зволікає. Одружився б і нехай живе з донькою та внуком у них. Ні вона, ні батько й баба не будуть проти, запитувала дочку. Ти щось надумала з Михайлом? Адріана не знала, що відповісти матері, бо він нічого їй не говорив. Мати знову і знову поверталася до розмови. Великого кохання чекаєш, а чи воно існує, роки йдуть. Я он за першого ліпшого вийшла, щоб у дівках не засиджуватися. Подруги виходили заміж, а я що, гірша? А я так, мамо, не можу, тільки й промовила Адріана. І зловила себе на думці, що чекає на Михайла, але сама собі боїться в цьому зізнатися. Михайло виявився порядним чоловіком. Довге щасливе життя прожив з Адріаною. У сім'ї підростав син, який став для нього рідним. Згодом народилося ще дві доньки. Багато років осінь приходила в оселю батьків. Тепер навідується в родини дітей і внуків. Отака дивовижна золотава, з якої почалося подружнє життя. Адріана добре пам'ятала мудрі слова бабусі. Щастя саме тебе знайде. От і шукала, сподівалася на нього, і дійсно, віра їй допомогла прожити щасливе, мирне життя.